Ми разом. Разом у території щасливого дитинства, мешканці якої гордо стверджують: мій палац, мій дім, мій захист. А ще моя держава, що має свій герб, гімн і прапор. Ми і маленькі, і не надто, вже 75 років пишаємося своїм палацом, присвячуючи йому свої досягнення, злети, висоти. Бо Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави. Отож, ПіДеМо разом до ПДМ. Світ залежить від нас, від нашої любові, від нашої турботи, від наших благих діянь. Діяння блага не обов'язково мусить бути матеріальним. Духовне благо, моральна підтримка – ось найвищий прояв благодійності. І підтвердження тому – традиційний благодійний марафон з вірою в майбутнє, котрому вже 20. У 20-й палац традиційно зібрав докупи усіх небайдужих. І знову в палаці творили благо. Упродовж 10 днів увесь палац, і адміністрація, і педагоги, і вихованці працювали задля палацівських же вихованців, соціально незахищених діток, найталановитіших та найдостойніших, що змогли доказати свою спроможність перемагати. І навіть під час самого марафону, не лише присутністю, а й справами. Десятиденний марафонський забіг вмістив у дистанцію близько 60 заходів. Ще до його початку місто залихоманило, зафлешмобило палацом та марафоном. У палітрі добра діяли водночас дві виставки. Експозиція творчих робіт учнів школи образотворчого мистецтва палацу, справжня палітра фарб, котрими діти малюють світ. Та фоторобіт учнів і педагогів ПДМ до 20-річчя благодійного марафону, 20 палацівських марафонів у світлинах. Палацівські театри і зразковий «Маленький принц», і «Народний від ліхтаря» разом із театральною лабораторією «Відсутність» порадували глядачів і прокатними виставами, і прем'єрами. Юні палацівські гімнастки присвячували свої перемоги благодійному марафону на першості ПДМ з художньої гімнастики. А ще на ювілей благодійного марафону до палацу завітали гості – вокальний ансамбль «Усмішка» та хореографічний колектив «Гран-прі» Центру дитячої та юнацької творчості Сєвєродонецька, котрі працювали і в концерті дружби, і в концерті ритму, і на етноколі, і в гала-концерті.
Те діло, яким вони займаються, це дуже гарно, бо є багато дітей, яким потрібна поміч, і хто, як не ми, зможемо ним допомогти.
Квітка душа, ніжна і жива, вітер І приніс її слова.
Це щось грандіозне, величне, величаве, а головне – це соціально значима справа для всієї Рівенщини, я думаю. Щиро вдячні, низько кланяємося за такий проєкт. Я думаю, що такий проєкт повинен вийти за територію міста Рівного, за Рівенську область. Він повинен бути всеукраїнським.
А ще традиційно у марафоні відзначали ювілеї, не глобальні, проте вже знакові. Відзначали, звісно, роботою, концертами. І, звісно ж, приймали вітання та отримували подарунки. 10 років зразковий ансамбль східного танцю «Орхідея». 15 років зразковий дитячий хор «Віват Музико». А школа образотворчого мистецтва свій 20-річний ювілей відзначила дещо пізніше, після марафону, під час дипломної кампанії, зробивши подарунок усьому місту, вперше відкривши свою виставку дипломних робіт випускників ШОМ за 20 років та провівши захист дипломів цього року просто там, на виставці, у нововідкритій виставочній залі міського будинку культури. Але про це у наступній програмі. А що ж, власне, марафонці, ті, задля кого цілу декаду працював увесь палац? Вони теж працювали, і їхній внесок у віру в майбутнє, у майбутнє власне, у майбутнє нашої держави неоціненний. У першу чергу для них самих. Ось такими вони були на початку марафону.
Я дуже рада, що я стала учасницею благодійного марафону. Я дуже вдячна всім людям, що зараз тут знаходяться. І я дуже щаслива.
Мені дуже приємно, що весь палац прийшов нас підтримати. І дуже радий, що в цей скрутний для країни час люди знаходять час, щоб підтримати благодійність.
Дуже приємно, коли весь палац дітей та молоді працює саме на нас, на марафонців. І я неймовірно щаслива, що стала марафонкою саме 20-го благодійного марафону.
Ось такими вони стали під час марафону, бо працювали на власну віру не згірш усього палацу разом. Владислава Устимчук танцювала концерти Лайту та Лайденс Кампані. Тетяна Левосюк – ювілейний концерт «Орхідеї». Дмитро Закалюжний грав не лише в концерті музичної студії, а й в гала-концерті.
А Олександра Шульга просто під час посвяти у марафонці здобувала свою чергову перемогу та звання кандидата у майстри спорту, присвятивши здобутки саме благодійному марафону. Ну а до гала-концерту під символічним гаслом «З вірою в Україну» доклав і рук, і ніг увесь палац, без винятку.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку.
Відкрию синім небі два крила і відчую в серці сяйво янгола.
Oh, we all run for something, for God, for fame, for love, for hate, for gold and rust, for diamonds and dust.
I'm Cuban Pete. I'm the craze of my native street. When I start to dance, everything goes chick, chicky, boom, chick, chicky, boom. The senoritas they sing and they swing with their rumbero. It's very nice. So full of spice.
I don't know.
I reach to you. I know you can feel it too. We'll make it through. A thousand dreams.
Але цьогоріч гала-концерт вперше не став фінішем 10-денного забігу милосердя. Фінішував благодійний марафон справжнім цілоденним етношоу на свіжому повітрі. Майдан ПДМ всіяли сіном, на ньому могли посидіти всі бажаючі. Працювали кіоски зі всілякою всячиною, від ляльок ручної роботи до морозива та випічки. Тут же палацівські майстерні поліського побуту проводили майстер-класи. Кожен міг зваляти собі кусник повсті, виготовити повстяного жмака до Дня пам'яті, лялечку солом'яну чи мотанку, або ж сплести фенічку. Навіть сєвєродонецькі гості виставили привезені власноручні вироби, щоб внести й свою лепту у благу справу творення добра. Спершу урочисто закрили марафон. Потому сцену окупували фольклорні гурти та хореографічні колективи з Рівного та області.
Сьогодні народження справжнього нового бренду Палацу дітей та молоді «Етноколо ПДМу». Ми довго до нього готувалися і хочемо презентувати його нашому місту, нашій Рівненщині, нашій Україні. Ми сподіваємося, що це новий бренд палацу, з який виросте дійсно величезне таке свято фольклору, етнографії. Не дивлячись на те, що ми йдемо в глобальний світ Європи, ми повинні зберігати свої коріння, ми повинні не відірватися від джерел. Взагалі, сьогодні ми не етноколо, а за спиною вже майже 10 днів нашого марафону. Це дійсно був марафон. Він по-новому розставив крапки щодо благодійності. Він по-новому заговорив з нашими містянами щодо їхньої соціальної відповідальності підприємств і установ міста. Ми розуміємо, що сьогодні благодійність – це ще не є потреба кожної людини, але ми до того рухаємось.
А тим часом там же, на Палацівському майдані, цілісінький день козаки справжнісінькі з куреня гайдамаки варили справжнісінький козацький куліш у гігантському казані та смажили шашлики. І на майдані роїлося і вирувало. Люди приходили цілими родинами і подивитися, і послухати, і поярмаркувати, і погратися, і повчитися, і поїсти врешті. А маленькі палацівські родини, діти, педагоги та батьки шкіл та колективів палацу відпочивали від трудів праведних декадного марафонського забігу. Так само слухали, дивилися, а декотрі ще й виступали. Ярмаркували, вчилися, а декотрі ще й навчали. Гралися усі разом і просто пікнікували на свіжому повітрі, зливаючись у величезну палацівську родину.
А коли трохи звечоріло, на сцену спершу вийшли наші палацівські етно-іксель з потужним етнороком. А потім гості з Києва, фолк-рокові The Dukes, котрі виявилися дуже навіть палацівськими.
Ми сюди приїхали, щоб підтримати благодійний марафон «З вірою в майбутнє», підтримати цих талановитих дітей, які навчаються в цьому прекрасному палаці, де теж починалося моє творче життя, тому що я сам родом з Рівного. Я сюди прийшов маленьким, ще 6 років, в студію «Веснянки» фольклорного ансамблю. Потім в палаці у 2004 році я був навіть тут Дід Морозом, а, чи навіть у 2003-му, 2 роки поспіль я тут був головним Дід Морозом, так би був, будучи студентом музичного училища. Мені дуже було приємно, і я не зміг не відмовитись від запрошення з Рівного, щоб ми приїхали з нашим гуртом The Dukes з міста Києва до вас в Рівне. І це для мене дуже велика честь. І я бажаю всім, щоб всі, хто має хоч якісь там кошти там, чи якимось чином допомагали цим талановитим дітям.
Так. Ми б хотіли привернути до цього увагу, і ми таким чином, ну, тобто, віддаємо шану Максовому майбутньому і минулому, і всьому, і сучасності, всьому.
Дітям треба, дітям, перш <laughs> так.
Дітям, ну, першим дітям, талановитим діточкам, так.
Пливи до нас за водою, а я услід за тобою. Та й сядемо, отишімо, дрібні листи напишім. Нехай батько не торгує, мені вінця не купує, бо я того не зносила, що сім парі загубила. Ой, гоп, гопака, мене доля така, ой, гоп, гопака, мене доля така, ой, гоп, гопака, мене доля така, ой, гоп, гопака.
Справжню вогняну крапку фінального свіжоповітряного етнодня 20-го марафону поставила Палацівська театральна лабораторія «Відсутність» власною присутністю і власним феєричним фаєр-шоу.
Ювілейний благодійний марафон з вірою в майбутнє 2015 завершено.
Забіг завершено. Забіг у 20 років відповідальності. Забіг у декаду доброчинності.
Свято вдалося два в одному: благодійність помножена на творчість.
Підведено підсумки. Грошова допомога марафонцям склала 21 тисячу гривень. Подарунки на суму майже 7,5 тисяч гривень отримали учасники марафону від спонсорів. Ще марафонці отримали подарунки від своїх структурних підрозділів, загалом на суму майже 5,5 тисяч гривень. Отож, допомога марафонцям склала в цілому 15 тисяч 779 гривень кожному. Також традиційно матеріальну допомогу у розмірі 6,5 тисяч гривень загально отримали троє талановитих вихованців палацу, що опинилися в скрутних соціальних умовах або потребують лікування. Нецільову матеріальну допомогу у 1,5 тисячі гривень отримав учасник благодійного марафону 2008 Андрій Циганюк, мобілізований до лав Збройних сил України.
Чистого мирного неба над головою і багато-багато щасливих моментів в житті. Не підведіть місто, Україну і палац.
Благодійна допомога трьом вихованцям центру «Особлива дитина» – ліки, одяг, мобільний телефон, кошти на слуховий апарат склала в цілому понад 10 тисяч гривень. Також ці дітки отримали подарунки від благодійників на суму понад 2 тисячі гривень.
Ми дуже щасливі, що попали на 20-й ще ювілейний марафон благодійний. І дуже приємно було, що в такий важкий для країни нашої час є можливість допомагати таким особливим діткам, як наші. І дуже дякуємо і за подарунки, і за приємні враження. Сподіваємося, що марафон буде тривати ще дуже довго. Ну, а ми будемо приходити вже як просто гості і відвідувати цей марафон.
А ще 10-й рік поспіль палац підтримав маленьких пацієнтів онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні. На придбання ліків було направлено 20 тисяч гривень. А ще подарунки ювілярам, а ще власні сувенірні 20-літні марафонські монети, а ще значки «Зірка марафону», а ще... Отож загальна сума благодійної допомоги склала 103 тисячі 707 гривень. Палац щиро дякує всім. І благодійникам, котрі вже традиційно роками переймаються дитячими проблемами, і тим, хто працював на благодійний марафон, і тим, хто відвідав заходи марафону, і тим, хто просто підтримав добрим словом. Дякує за підтримку та особистий внесок у загальну скарбницю благодійного марафону 2015 з вірою в майбутнє. А марафонці – ось такими вони стали після марафону.
Я щаслива, мене переповняють вибухові і яскраві емоції. Я дякую за вашу підтримку, вона дуже відчувається. Велике дякую педагогам, людям, які займалися зі мною під час 10 днів марафону. Я дуже щаслива і я вважаю, що в майбутньому цей марафон мені дуже, дуже знадобиться. Я дуже щаслива, що взяла участь в благодійному марафоні. Для мене це дуже велика радість і підтримка.
І дякую всім, хто підтримував нас впродовж всіх 10 днів. Я відчуваю, що я сильна і все-таки я комусь потрібна.
Я дуже вдячний Палацу дітей та молоді за цю підтримку і впевнений, що цей марафон мені запам'ятається надовго.
Дякую саме Палацу дітей та молоді та всім рівнянам, що підтримали нас, дали змогу повірити дійсно у хороше, яскраве майбутнє. Я щаслива, що стала марафонкою саме 20-го ювілейного марафону. Ми стали трішечки відкритішими, трішки сміливішими. Тому дякую.
Це щасливі діти, діти, що вірять у майбутнє.
З вірою в майбутнє!
І віра їх залежить від кожного з нас. І найперша їх подячність за віру в себе, у власні можливості, у власне майбутнє, бо добро примножується і спільно твориться благо, і творять його щасливі діти, творять з вірою в майбутнє, і по вірі воздається їм, нам, нашому спільному майбутньому, майбутньому нашої держави. Марафон закінчився, але марафон продовжується. Марафон благих діянь, марафон навчання, марафон дублерів, марафон взаємодії палацу з батьками, а батьків із дітьми, марафон безстрокової благодійної акції «Ми разом», марафон підсумкової кампанії ПДМ, марафон виставок, марафон випускників, марафон екологічного захисту рідного міста, марафон здобутків та перемог, марафон життя Рівненського міського палацу дітей та молоді, марафон його правдивої євроінтеграції.
Я, може, наберуся нахабності, але я б інакше ставила питання. Я би ставила питання сьогодні про співпрацю Європи з Рівненським палацом дітей і молоді. Тому що, ну, направду, стільки, скільки приїжджає гостей з Європи повчитися у Первушевської і її колективу, що таке позашкільна робота, і вся Європа приїжджає і що нам говорить? Такого немає у Франції, такого немає в Німеччині, такого немає в багатьох країнах Європи. Тому тут Рівненський палац дітей і молоді, безперечно, попереду, не побоюсь цього слова, і попереду всієї Європи. Так вдається палацу дітей і молоді бути попереду всіх.
Це та ще багато цікавин у наступній програмі. Ми разом! Разом у території щасливого дитинства, мешканці якого гордо стверджують: мій палац, мій дім, мій захист. А ще моя 75-річна держава, що має свій герб, гімн і прапор. Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави.